Шановні колеги, всі питання, які виносили, всі питання, які виносились на сімдесят третій сесії
Ні, у мене ще є питання. У мене ще є питання. У мене
Ви не
восьмого
ще є питання.
чуєте?
І ще, ще,
Великодимерської селищної ради розглянуті.
Ще в мене є питання.
ще жителі громади нашої хочуть.
Прошу проголосувати за закриття сімдесят третьої сесії восьмої скликання.
Сьогодні приходили представники військової частини. Вони пішли, не зрозумівши, чи їм в повному обсязі відповіли, чи ні.
Прошу проголосувати. Прошу проголосувати за закриття.
Ви чуєте чи ні? Чи ви тільки від ботів можете з людьми розмовляти? Ви мене бачите чи ні?
Прошу проголосувати. Я дивлюсь на табло.
Слово мені надайте.
От туди вам і треба дивитися.
Ви вмієте спілкуватися чи тільки через ботню? Хто ви там?
А ботня це що?
П Г чи Валерій Іванович, чи хто ви там ще?
Рішення прийняте. Шановні колеги, всі питання, які виносилися на нашу сесію, вичерпані. Дякую за участь. Засідання сесії оголошую закритим.
Військові отримають в повному обсязі те, що вони сьогодні просили.
Зараз ми запитаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на